Яка вона, радісна чи сумна, з успіхом чи сльозинкою. І сьогодні ми розповімо вам про нашу рідну Перемилівську школу. Сподіваємось, що наш досвід, праця наших педагогів та учнів стануть прикладом для інших, спонукатимуть до доповнень у роботі та бажання поділитись власним досвідом організації навчально-виховного процесу. У центрі села, серед вічнозелених дерев та квітів, ось уже сотню років гостинно відкриває двері Перемилівська загальноосвітня школа. Як свідчить розповідь старожила Петра Яковича Пруса, школу у селі було засновано у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Відтоді її приміщення неодноразово добудовували. У період Першої світової війни тут надавали допомогу пораненим. У мирне життя селян знову втрутилась війна, і навчання у школі припинилось. Після війни Перемилівська школа стала семирічною. У класах навчались діти різного віку, а вчителів не вистачало. Ішли роки, виростали діти і покидали стіни рідної школи. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розпочалось будівництво нового приміщення школи, яке ініціював голова колгоспу імені Енгельса Дмитро Гайбонюк. За сприяння у будівництві школи Дмитро Дорофійович був нагороджений похвальною грамотою Міністерства освіти. Не було меж радості, коли відкрили новобудову. Господинею нової школи стала Любов Павлівна Підлужняк.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році початкові школи, які діяли у селах Іванківці та Мошків, було закрито у зв'язку з малою кількістю учнів, а усі книги та надбання було передано до Перемилівської школи. У той час тут навчалось сто тридцять учнів. Непомітно пропливають літа, дорослішають учні, ідуть на пенсію вчителі. Школа. Навчання у ній поволі і невідворотно відпливає у минуле. Усі разом навчались, з учнями поряд були вчителі, у походи їх водили, на зірниці щороку були, буряки і картоплю на полях обробляли, на ферму на практику йшли. На екскурсії їздили часто, телефонів мобільних тоді не було. Не у всіх були і прості.
Та навчатись старались сумлінно. Знали, без знань важко буде в житті. І нарядів розкішних не мали, в шкільній формі ходили щодня, на шкільних вечорах танцювали. Закінчили школу успішно, знайшли місце в дорослім житті. Серед них є юристи і вчені, водії і кравці, і лікарі, учителі, кухарі й інженери, і робочі професії всі. Школа – це маленька безтурботна країна. Кожному з нас доводиться побувати в ній лише раз. З дитинства учням нашої школи прищеплювали любов до праці, адже вони часто допомагали своїм батькам на фермі колгоспу імені Енгельса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Перемилівську школу очолює директор Марія Миколаївна Брендецька, досвідчений педагог і хороший організатор. Директор школи – людина до глибини душі переповнена українською національною ідеєю, направляла педагогічний колектив школи на відродження всього національного, українського. З її ініціативи у школі було створено народознавчу кімнату «Дідусева хата», яка згодом отримала статус кімнати музею і назву «Душі криниця». Попри всі життєві негаразди, усе робилося і робиться для того, щоб наша школа була охайною і затишною. Шкільне подвір'я прикрашене алеями туй і каштанів, навколо цвітуть квіти. Щорічно наша школа займає призові місця в огляді конкурсі готовності навчальних закладів до нового навчального року. Цього року наша школа зайняла перше місце. На даний час у Перемилівській загальноосвітній школі навчається сорок вісім учнів із сіл Перемилівка, Лукарівка, Мошків, Іванківці. До їхніх послуг вісім класних кімнат. Кімната-музей «Душі криниця», бібліотека, Усі важливі питання з навчання та виховання школярів вирішуються в учительській. Свої знання, уміння та досвід передають вихованцям тринадцять педагогів. З них шестеро вчителів із вищою категорією. Один має першу категорію, чотири вчителі другої категорії, два спеціалісти, один вчитель-методист, два старших вчителі, один відмінник народної освіти. Науково-методична проблемна тема школи. Удосконалення змісту, форм і методів педагогічної діяльності на основі компетентнісно орієнтованого підходу до навчання та виховання школярів. Етапи реалізації науково-методичної теми. Компетентнісний підхід у навчанні і вихованні школярів та технології його застосування. Підвищення професійної компетентності педагогічних працівників на основі впровадження інноваційних педагогічних технологій. Формування та розвиток ключових компетентностей школярів. Оцінювання навчальної діяльності та рівня вихованості школярів з точки зору компетентнісного підходу. Система виховної роботи ґрунтується на країнознавчих та народознавчих засадах, поєднує у собі традиції державного та народного календарів. Традиційними у нашій школі стали свято рідної мови, Нового року, Шевченківські дні, свято Букварика, Андріївські вечорниці, свято осені, української пісні, першого дзвінка, покладання квітів до обеліска, різноманітні акції.
екскурсії, конкурси. Активно діє дитяча організація «Калинонька», яка дозволяє кожному учню розвивати свої інтереси, глибоко пізнавати історію та природу рідного краю. Також у школі функціонує учнівська рада, голова якої Юлія Гусь входить до районної ради «Лідер». Команда спортсменів «Юні олімпійці» ось уже п'ятнадцять років поспіль займає призові місця на районних змаганнях з легкої атлетики, шашок та шахів. Гордістю школи є гурток «Юний краєзнавець», керівник – учитель початкових класів Віра Миколаївна Максимчук. Вихованцями гуртка організовуються різноманітні екскурсії, туристичні походи та подорожі стежинами рідного краю. Вихованці гуртка є переможцями районних, обласних, всеукраїнських конкурсів. Зокрема, туристсько-краєзнавча експедиція «Моя батьківщина Україна», напрям із батьківської криниці, перше місце в районному етапі, лауреат обласного етапу. Конкурс юних екскурсоводів-краєзнавців, напрям «Живи і возрадуйся, роде наш красний», перше місце в районному етапі. Історико-краєзнавча експедиція «Історія сіл і міст України», перше місце у районному, обласному етапі, переможець всеукраїнського етапу. Високі результати роботи мають також вихованці гуртка «Барва», керівник Віра Максимчук. Вони є активними учасниками загальношкільних, районних та обласних конкурсів з образотворчого мистецтва. Зокрема, є переможцями районного конкурсу малюнків «Людина і ліс» та переможцями обласного заочного етапу всеукраїнського конкурсу дитячого малюнка «Хліб очима дітей».
На належному рівні організована робота драматичного гуртка.
При Перемилівській загальноосвітній школі першого-другого ступенів ось уже декілька років поспіль діє пришкільний дитячий табір «Барвінок». Влітку у таборі відпочиває близько вісімдесят відсотків усіх учнів. Ось уже п'ять років табір очолює Віра Миколаївна Максимчук. За її керівництва він зайняв не одне призове місце у районному та обласному конкурсі на кращу організацію виховної роботи у пришкільному таборі.
Наші вчителі беруть участь у конкурсах, зокрема у конкурсі «Учитель року дві тисячі чотирнадцять», також у конкурсі ярмарку педагогічної творчості. Колективна творча діяльність у системі роботи класного керівника, номінація «Виховна робота». Казкова подорож на уроках образотворчого мистецтва, номінація «Образотворче мистецтво». Екологічне виховання на уроках біології, номінація «Біологія». Внутрішній контроль у системі роботи керівника загальноосвітнього навчального закладу, номінація «Управління освітою». Шевченківські дні у школі, номінація «Українська мова та література». На базі нашої школи проводять районні семінари-практикуми, методичні об'єднання. Районний семінар-практикум учителів початкових класів. Учитель нашої школи Віра Миколаївна Максимчук бере участь у роботі обласного творчого колективу вчителів початкових класів. Гордістю школи по праву є її випускники: Володимир Дорофійович Гайбанюк, Феофан Михайлович Бобрик, Анатолій Петрович Андрухов, Неоніла Ананіївна Диб'як, Микола Іванович Муляр. Ось таких чудових людей виховала Перемилівська школа, і вони сповна прагнуть віддячити їй своєю плідною працею. Вони гордяться тим, що перші ази науки отримали у цій сільській школі. А наша школа натомість пишається, що має таких славних синів та дочок, які теж прийшли привітати її на столітній ювілей.
Якщо вам сподобалась наша школа, чекаємо вас за адресою.